Вітаю, дорогі друзі, і ми знову даємо відповіді на ваші запитання. Питання стоїть таким чином. Чи погано християнину брати участь у додатку для знайомств? Я думаю, що ми завжди, відповідаючи на кожне запитання, повинні брати, відштовхуватись від певного принципу. Якщо християнин хоче познайомитися з іншим християнином для створення сім'ї, то що може бути в цьому поганого, якщо вони шукають одне одного через різні засоби, які сьогодні є на землі? Головне, щоб це було центром того, що люди хочуть об'єднатися як двоє християн, як ті, хто бажають розділити одні цінності між собою. Бо якщо, звичайно, людина християнин, а вона шукає для себе знайомства в інших додатках, які не є в контексті, скажімо, там, християнських цінностей, то це вже буде недобре. Тому через те, якщо ми сьогодні говоримо і розглядаємо тільки те, чи добре християнину шукати для себе знайомства в додатках, в цьому немає нічого поганого. Це засіб, який може допомогти різним людям знайти один одного. Головне, щоб вони далі могли потім продовжувати знайомство на більш, скажімо, ближчому рівні, зустрічаючись, знайомлячись, пізнаючи один одного. Нехай Господь допоможе вам у створенні сім'ї і мати прекрасні нові знайомства у християнських спільнотах.